Очевидно, що у світлі викликів, спричинених повномасштабною агресією, питання безпеки дітей сьогодні є спільною відповідальністю і безумовним пріоритетом як держави в цілому, суспільства, так і Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції, зокрема. Отримані сьогодні сто сорок аручних і сто сорок ручних металодетекторів – це дійсно вагомий і практичний внесок у зміцнення безпеки шкіл.
Great pleasure today to be here.
Для мене сьогодні велика честь бути тут разом з моєю командою і також передавати вам ці металодетектори. Це дуже важливо для нас не просто робити нашу роботу, як просто копіювати і вставляти те, що ми вже робили, але також і надавати тренінги і забезпечувати логістичну підтримку і всі необхідні сфери, які потрібні у цій галузі.
They are the future of this country. Every investment in their safety is an investment in Ukraine's recovery, resilience, and long-term stability.
З допомогою передачі такої техніки ми можемо забезпечити і проінвестувати в майбутнє України, яке буде стійким та надійним.